Ми пишаємося тим, що мешканці Рубіжного, Луганська, Луганщини вибрали Тернопіль для свого місця проживання. Хочу щоб ви для себе зрозуміли, що ми не вважаємо вас ні біженцями, ні переселенцями, тому що ви такі самі наші брати і сестри українці, які на певний період часу змушені покинути свій рідний дім. І тому дуже хотілося, щоб Тернопіль для вас став справжній другою домівкою, щоб ви тут адаптувалися, щоб ви себе почували повноцінними членами і мешканцями нашої громади. Я хочу подякувати вам. По-перше, за ваш приклад любові до України, тому що все ж таки ви вибрали країну, а не життя з окупантами. Ви е, є добрий приклад згуртованості, дружби і працюватися. Тому що я знаю, як би відноситись до будь-яких заходів, які проводяться в місті, які робите ви особисто. Скільки йде від вас ініціатив, скільки в нас є добре енергетики. Е, я тішу, що у нас у вас добра співпраця. Можемо обіцяти від себе, від міської ради, оскільки туди є депутати, сьогодні присутні, що ми і далі будемо допомагати вам, щоб вам тут було якомога комфортніше. І зручніше проживати, подякувати хочу за те, що ви нас підтримуєте. За те приміщення, яке ви нам надали, воно тепле і всі погодяться, що тут нам буде, як кажуть, теплою юдно як вдома.